Із антитерористичної зони повернулася хмельницька рота міліції особливого призначення «Богдан». 45 міліціантів виконували свої завдання у місті Сіверськ Донецької області. В день, коли сонце, місяць і земля вишикувались в одну лінію, богданівці приїхали додому. Попереду їх чекає коротка відпустка, а далі знову до роботи.
Більше місяця хмельницька рота міліції «Богдан» несла свою службу на Сході. Зустрічали богданівців найрідніші. Пані Олена ділиться своїми почуттями. Материнське серце переживало весь час, коли син був на Сході. Пишається, що виховала сина справжнім чоловіком.
Особливо цей тиждень я читала кожен день, бо на Сході неспокійно. І я, правда говоря, горжуся своїм сином.
Опівдні, коли місяць закрив сонце, без втрат, без поранень, в повному особовому складі рота повернулася.
Дуже хотілося б, щоб такі ротації проходили саме так. Дуже хотілося, щоб наші побратими відчували себе захищеними. Безумовно, сьогодні мною підписаний наказ про матеріальне ваше стимулювання, мною підписані подяки вам. І на завершення хочу сказати, що ви є прикладом для працівників міліції, які сьогодні ще не проходили службу в зоні АТО.
Перша дівчина-міліціонер у зоні АТО Інна Кметь удома залишила майже 4-річного сина, якого не бачила місяць. Розповіла, на Сході несла службу у всіх видах наряду та охороняла громадський порядок.
Їхати в зону антитерористичної операції страшно, але батьківщину захищати не страшно. Якщо буде можливість, я ще раз поїду в зону АТО. Тільки не можна забувати про хлопців, які знаходяться зараз в тих умовах, тому що це все-таки наші хлопці. Треба думати про те, щоб була якась підтримка для них.
А попереду в них 10 днів відпустки, після чого знову до служби.